Мене звати Еґлантайн Джебб. Я народилася в Лондоні дуже-дуже багато років тому, у 1876-му. Я жила разом зі своїми братом і сестрою та моїми батьками, які навчили нас допомагати іншим людям. Спостерігаючи, як мої батьки робили інших людей щасливими, я зрозуміла, що хочу бути схожою на них. Тому стала вчителькою. Мені дуже-дуже подобалася моя робота, однак те, що я робила, було недостатнім. Моєю найбільшою мрією було ощасливити всіх дітей світу. У той час у світі відбувалася велика війна, тож я вирішила допомогти дітям, які страждали від голоду. Багато людей говорили мені, що цей світ вже втрачено. Але мої мрії підтримували мене в боротьбі. За кілька років у 1919-му я зібрала багато людей, щоб пояснити їм, чому важливо допомагати дітям, які живуть в країнах, охоплених війною. Вони пожертвували гроші на їжу, щоб діти не страждали від голоду. Того дня народилася організація Save the Children. Відтоді ми змогли допомогти багатьом дітям в усьому світі, захищаючи їх від війни, надаючи їм притулок, забезпечуючи гарну освіту, дбаючи про їжу та здоров'я, допомагаючи їм сміятися знову, жити щасливо і передусім допомагаючи їм жити в безпеці. Ті роки були дуже важкими. Здавалося, що все проти нас. Але одного дня у 1922 році в Швейцарії до мене прийшло натхнення. Я зрозуміла, що робити, щоб допомогти всім дітям у світі. Я написала Декларацію прав дитини. Це був перший документ, який пояснив, що всі діти потребують захисту, незалежно від раси, національності чи віросповідання. Мій текст надихнув ООН і став орієнтиром для Конвенції про права дитини, яка діє і досі. Моя мрія про захист всіх дітей нарешті здійснилася. 100 років після свого заснування Save the Children продовжує працювати по всьому світу, щоб діти і підлітки мали краще життя. Саме тоді я зрозуміла, що ми – світло. Навіть дуже маленьке світло долає темряву. Мої друзі називали мене білим полум'ям через моє біле волосся, але також через те, що я була променем надії для мільйонів дітей. Ніщо і ніхто не може загасити ваше світло. Слідуйте за своєю найбільшою мрією, боріться кожен день, щоб її втілити. І якщо хтось говорить вам, що ви не зможете здійснити свої мрії, розкажіть їм мою історію.